Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, це канал Школа Пропрям. І сьогодні хочу поділитися з вами в честь мого дня народження універсальною вправою, яка, на мій погляд, є дуже актуальною в наш час, тому що переважна більшість нашого населення – це робочі люди, які сидять за комп'ютером, це дітки, які постійно знаходяться в позі гаджета, голова нахилена вперед, усіх нестабільності шийного відділу, усіх починає формуватися з дуже раннього віку кіфосколіотична постава. Хто не знає, що це, це коли от таке положення. От. У нас іде постійно за рахунок такого положення, і, в принципі, за родом діяльності, що ми все робимо по передній поверхні тулуба, ми постійно знаходимося в зігнутому, тобто флексійному положенні. От. І ця вправа, вона універсальна. Перше, вона допомагає укріпити всю міофасціальну ланцюгову лінію в задній поверхні тулуба, адже вона саме й тримає ваш, в принципі, постуральний баланс в рівному положенні. Наша задня міофасціальна ланцюгова лінія, вона ніби поршень, яка тягне вашу голову от в таке положення. Так, раз. Друге, коли ви довгий час сидите, йде постійне розтягування і здавлення сідничного м'язу. Відповідно, грушоподібний м'яз знаходиться постійно в укороченому стані, тому що він перебирає на себе функцію стабілізатора попереку, замість того, щоб великий сідничний м'яз працював. Іде компресія сідничних нервів, з чим звертається досить багато людей. Плюс, коли людина довгий час сидить, у неї починає укорочуватися передня продовжна зв'язка хребта. Хто не знає, якщо ми візьмемо хребет, да, це задня поверхня, це передня поверхня. Коли ви знаходитесь постійно в такому положенні, то по передній поверхні хребта проходить масивна зв'язка, яка допомагає стабілізувати хребет. Але якщо ви довгий час знаходитеся в вкороченому стані, вона укорочується і вона не дає вам потім розігнутися. Її потрібно розтягувати. Раніше, я колись свій час працював в школі, була універсальна вправа, це мостик. Всі ставали на мостик і розтягувалися. Можна використовувати фітбол великий, да, такий, щоб ви могли лягти і гарно себе розтягнути. Але теж потрібно зрозуміти, як це правильно робити. Коли ви виконуєте розтягування, як я вже показував раніше на своїх відео, у вас не повинно бути покачування. Ви повинні розтягуватись, повільно тянучи своє тіло. Тоді зв'язки будуть розтягуватися. Якщо ж ви виконуєте хоча б якісь колебальні рухи, дрібні, зв'язки навпаки стабілізуються, ви ніколи не виконаєте правильне розтягування. Отже, все насправді дуже-дуже просто, з одним нюансом. Здавалось би, дрібничка, але одночасно з тим це дуже важливий елемент. Чому? Коли ви будете виконувати розтягування в даній вправі, яку я покажу, не забувайте напружувати сідниці. Сідниця – це головний антагоніст для повздовжно-поперекового м'язу, який формує якраз ото таке сутуле положення. І вправу жабку, я, мабуть, думаю, всі чули, виконують саме для того, щоб дитинку у дитинки розтягнути цей м'яз, щоб в неї почала вирівнюватися спинка. Відповідно, у дорослої людини якби тяжко це зробити, тому вона повинна сама робити все для того, щоб ті м'язи, які повинні працювати правильно, вирівнювали оцей постуральний баланс. Отже, дивимося, все дуже просто насправді. Вам потрібно лягти в дуже зручне для вас положення. Для цього ви схрещуєте ножки ось таким чином. Поза лотоса, всім знайомо. Грудним відділом, середини грудного відділу, це якраз у нас проходить трішки нижче лопатки. От ви берете лопаточку, якщо ви не знаєте, трішечки нижче лопатки. Лягли. Взяли себе от таким чином, за лікотки, навхрест теж. Розкрили свій тулуб. Я розумію, що ніби це легко, але для багатьох людей це може бути досить складно. Тепер особливості. Я раніше на своїх відео показував, що потрібно підборіддя опустити вниз і зафіксувати. Тобто ми виконуємо ось цей рух, тільки лежачи. Ми фіксуємо підборіддя одночасно з витягуванням шиї. Так? І ми вмикаємо довгий розгинач шиї. Ми замикаємо всю ланцюгову лінію. Взяли, лягли, вивели підборіддя. Тепер з вдохом вам потрібно своїми руками себе витягувати, одночасно потилицею надавити на кушетку. Ви можете це виконувати на ліжку. Головне, щоб у вас був валик, який буде вам допомагати грудний відділ піднімати догори, для того, щоб розтягнути всю передню продольну лінію там всередині в хребті. Так? І одночасно з цим ви будете розслабляти зв'язки стравоходу, які теж фіксують і не дають вам розтягнутися. Взяли, зафіксували, напружили. І тепер на вдосі, саме на вдосі, ми виконуємо вдох, витягуємо себе руками і одночасно з цим напружуємо сідниці. Це вмикає, замикає всю ланцюгову лінію і розслабляє поздовжно-поперековий м'яз. Тобто ми всю задню поверхню розтягуємо і одночасно з цим стабілізуємо. І саме основне, нам потрібно, щоб ця вправа виконувалася приблизно 5-7 секунд, щоб вся зв'язкова лінія почала працювати. Якщо ви будете виконувати вправу 2-3 секунди, ефекту не буде. Отже, взяли, вивели голову, раз, раз, зафіксувалися, робимо вдох, потягнули, напружили сідниці і утримуємо 7 секунд.
Плавний видох. Знову вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розслаб. Вийшли в нейтральне положення, і тепер потрібно правильно піднятися. Так як ви все розтягнули, повздовжно-поперековий м'яз у вас теж розслаблений, вам потрібно піднятися за рахунок ваших прямих м'язів живота. Ось ми їх вімкнули, ножки випрямили, і ми піднялись. От тоді буде результат. А якщо ви після такого розтягування зробите, ви взяли і зробите оце, що переважно роблять всі, без вмикання переднього кінематичного ланцюга, ви просто надірвете собі знову м'язи, знову все замкне, знову буде вас боліти поперек в майбутньому і так далі, і так далі. Тому виконуйте вправи правильно, і хай вас спинка не болить. Всім дякую, підписуємося.